Ми розповідаємо про ноутільну сівалку від LEMKEN.
А, так. Е, сівалка Solitaire ен те. ен те від слова no-till. Це новинка компанії LEMKEN. Вона може бути з баком е, подвійним або одинарним. Одинарний бак у нас ємкістю чотири тисячі літрів, подвійний бак у нас ємкістю п'ять тисяч сто літрів. Притисне зусилля на сошник е, триста сорок кілограм, що вже досить є серйозним показником. Міжряддя е, найменше на ринку сто шістдесят сім е, міліметрів. Сівалка може бути з третім баком Seed Hub. І будь-який з баків ми можемо висівати в будь-який ряд. Е, сівалка вже в базовому оснащенні Isobus, е, тобто може працювати по е, карті завдань. Сівалка вже в базовому оснащенні у нас має посекційне відключення. Маємо чотири секції на моторах, і кожен мотор може відключатись. Таким чином максимально працюємо по карті завдань.
Розкажіть, е, чи багато українців до вас приходять на виставці?
А поки що, я думаю, що через те, що перші дні більше дилерські дні були, ми мали тільки багато партнерів наших з України, але ми очікуємо ось уже з завтрашнього дня досить багато клієнтів. У нас є заплановані групи, деякі групи є навіть сорок п'ять п'ятдесят чоловік в одній групі. То ми очікуємо, ми запрошуємо, будь ласка, заходьте, завжди раді.
Виставка дає вам амбіції е, зростання продажів в Україні?
Все ж таки ми живемо і працюємо в умовах війни.
Да.
І не дивлячись на те, що ми досягаємо досить високих результатів, навіть в ці роки, а Україна, ринок України, ми вже вийшли серед експортних ринків на друге місце після Франції. Якщо ми беремо всі ринки з урахуванням Німеччини, це будемо ми на третьому місці після Німеччини і після Франції. Ну, але навіть такі досягнення, такі результати не дають нам впевненості в завтрашньому дні. Ми практично працюємо одним днем. Тому ми сподіваємось, ми маємо гарні результати по замовленням на наступний рік, але і, і сподіваємось, що ми їх реалізуємо, що отримаємо нові замовлення, але все одно е- навіть такий великий захід і така досить успішна для нас виставка не дає нам великої впевненості в завтра, там, в успішному завтра. Все одно ми...
Тримаємося разом і переможемо. Хай буде день хорошим, той день, яким ми живемо.
Слава Україні!
Героям слава!